Привіт, мої допитливі зайці! Мене звати Рудий, і я все знаю про динозаврів. Сьогодні ми з вами малюватимемо трицератопса. Трицератопс відноситься до роду рогатих динозаврів. Вони жили приблизно шістдесят п'ять мільйонів років тому, в кінці пізньої крейди, в Північній Америці. В довжину вони були до дев'яти метрів і три метри заввишки, а вага могла сягати дванадцяти тонн. Найбільший із знайдених черепів у довжину сягає двох метрів двадцять сантиметрів. Із сучасних тварин трицератопс нагадує найбільше носорога. Трицератопс – один з найбільших впізнаваних динозаврів, бо в нього три роги, один на носі короткий і два довших над очима. З потилиці над шиєю ріс великий комір, по краям якого були шипи. Комір захищав шию від можливого нападу хижаків. Також комір використовувався для приваблення партнерів та вважається, що він мог використовуватися для терморегуляції. Роги разом з коміром були досить надійним захистом від надокучливих сусідів трицератопса тиранозаврів. Його ще називають танком свого часу у зв'язку з тим, що в нього був такий надійний захист, а саме роги та комірець. На кінці морди знаходився дзьоб, що нагадує дзьоб папуги. Все це трицератопса зробило для дітей дуже цікавим і привабливим, в зв'язку з чим сьогодні серед дитячих іграшок дуже багато трицератопсів.